Вітаю вас у просторі гармонії та позитиву. Ці слова створені, щоб змінити ваше життя, притягнути здоров'я, багатство, силу та радість. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, відчуйте, як ваш внутрішній світ наповнюється світлом. Налаштуйтесь на хвилю процвітання і щастя. Це ваш час. Розпочинаємо. Я вдячний своєму тілу за його силу та витривалість. Я вдячний своєму тілу за його силу та витривалість. Кожна клітина мого тіла наповнюється здоров'ям і енергією. Кожна клітина мого тіла наповнюється здоров'ям та енергією. Моє тіло працює ідеально, підтримуючи моє щастя і гармонію. Моє тіло працює ідеально, підтримуючи моє щастя і гармонію. Я з любов'ю піклуюся про своє тіло, і воно дякує мені силою і здоров'ям. Я з любов'ю піклуюся про своє тіло, і воно дякує мені силою і здоров'ям. Я відкриваю двері для нескінченного потоку багатства. Я відкриваю двері для нескінченного потоку багатства. Мій фінансовий стан росте з кожним днем. Мій фінансовий стан росте з кожним днем. Я заслуговую жити в достатку і приймаю всі подарунки від Всесвіту. Я заслуговую жити в достатку і приймаю всі подарунки від Всесвіту.
Гроші легко знаходять мене, і я мудро ними керую. Гроші легко знаходять мене, і я мудро ними керую. Я коханий і гідний справжнього щастя у стосунках. Я коханий і гідний справжнього щастя у стосунках. Любов наповнює моє життя і робить мене сильнішим. Любов наповнює моє життя і робить мене сильнішим. Я притягую людей, які підтримують і цінують мене. Я притягую людей, які підтримують і цінують мене. Моє серце відкрите для любові, і я відчуваю гармонію всередині себе. Моє серце відкрите для любові, і я відчуваю гармонію всередині себе. Я творець свого життя. Я творець свого життя. Я впевнений у собі і своїх діях. Я впевнений у собі і своїх діях. У мене достатньо сили, щоб подолати будь-які виклики. У мене достатньо сили, щоб подолати будь-які виклики. Я невразливий до негативу і відкритий до позитиву. Я невразливий до негативу, а відкритий до позитиву.
Моя праця приносить мені радість і успіх. Моя праця приносить мені радість і успіх. Я впевнений у своїх здібностях і використовую їх для досягнення цілей. Я впевнений у своїх здібностях і використовую їх для досягнення цілей. Успіх слідує за мною в усьому, що я роблю. Успіх слідує за мною в усьому, що я роблю. Кожен день відкриває для мене нові можливості. Кожен день відкриває для мене нові можливості. Ви тільки що зробили потужний крок до змін у своєму житті. Нехай ці афірмації стануть вашим щоденним ритуалом, який приведе до гармонії, достатку, до радості. Дякую, що розділили цей момент зі мною. Слухайте це відео щодня і дозвольте Всесвіту наповнити ваше життя неймовірними можливостями. Ви вже на шляху до успіху. Підписуйтесь на канал і поділіться цим відео, щоб змінювати цей світ разом.